Всім привіт! Ви на каналі JessLife-pets. Це мій, я навіть не знаю, як сказати, вимучений акваріум. Бо я дуже-дуже багато часу витратила на те, щоб його вилікувати. І мені це вдалося. Хто слідкує за моїм каналом, той знає, що в мене передохли всі рибки, які тут були. У мене були гупьошки, соміки, пігмеї, креветоси, було багато мальків гупі. І всі ці рибки загинули, гинули, гинули, худнули, гинули, худнули, гинули. Я не могла нічого зробити. Я використовувала різні ліки з магазинів. Коротше, я вже повикидала ті баночки, здається. Ну, в общем, перепробувала я багато всього, і це нічого мені не допомагало, поки я просто не взяла і не насипала, не кинула туди гілочку полину. Полин. Не знаю, просто інтуїтивно вирішила спробувати кинути полинь. Скільки кидала? Оце у мене на, ну, тут менше, ніж 20 літрів, акваріум десь 17 літрів, 18, може так. Значить, скільки я кинула полину? От стільки, може навіть менше. Буквально, ну, зовсім трошки. Бо вона не проста така квітка, вона отруйна, можна сказати, вона і лікувальна, і отруйна водночас, тобто передозовувати не можна. Вона впливає на нервову систему паразитів, грибків, всяких оцих, коротше, те, що там заводиться у людини, у тварини і в акваріумі теж. На нервову систему діє. І оці всі паразити гинуть. Так само, якщо передознути, буде те саме з нервовою системою і рибки, і людини, і тварини, в общем, всі, хто вживають полинь. Тому це така штука, ну, в общем, треба бути обережною з ним. Я кинула пару квіточок туди, і буквально на наступний день у мене <laughs> рибка оця, вона мала вже померти, вона така була худа, скручена, отакий вже був. Він почав почуватися краще, він почав плавати. В общем, я цю всю історію вам розказувала, ожив, повернулася до нього яскравість. В общем, і купила я для нього самочку. Вона вже була вагітна, через кілька днів вона родила. Два мальочки плавають в акваріумі, залишилися, вони спряталися і вижили. Ще я купила соміків трьох пігмеї. Теж вони плавають, все з ними хорошо. Я дуже задоволена. Також я купила 4 креветки, з них 2 померли, 2 залишились, я не знаю. І я роблю раз на тиждень підміну, 30, ну десь 30% отак водички я зливаю. З-під крану наливаю просто її Ставлю трошки, щоб отут ставлю прям бутиль з водою, обігрівач з акваріуму перекладаю в цей бутиль, водичка там годину-дві гріється цим обігрівачем, ну просто я нікуди не спішу, не поспішаю, і собі зливаю, і потім наливаю цю свіжу воду прямо з-під крана, не відстоюю її 3 дні, нічого туди не додаю, просто з-під крану, я живу в Черкасах, у нас більш-менш нормальна вода, додаю цю воду. Раніше я додавала спеціально оцей, ну, там, штуку таку розчинювала в воді, яка нейтралізує все погане в воді, і ніфіга не допомагала, все одно вони у мене гинули. Зараз я цього всього не роблю, я просто наливаю воду з-під крану, просто довожу температуру обігрічем з акваріума до, ну, плюс-мінус такої, як в акваріумі. І то трошки холодніше, на пару градусів, коли наливаю, вона падає температура. Все супер. Крім того, дивіться, у мене які чисті рослинки. Бачите, вони у мене були зелені, прям покриті зеленню. Оцей був дуже зелений, як він називається, не знаю. Оця рослинка. Вона у мене щось дуже повільно росте. Вся покрилася ще зеленню оцею, водоростями. І прям почала гинути, мені здається. Що я почала використовувати, як бачите, успішно. Я спочатку шукала спеціальних равликів, які очистюють рослини, але не знайшла їх зараз в наявності ніде по місту. Через інтернет ще не відправляли, бо холодно було. Я використовувала на базарі, на зоо. Мені порадили сайдекс. Ось, отака штука, сайдекс. Я брала 3 кубики, 3 мл шприцом і просто додавала щодня протягом 2 тижнів. Отак от зі шприцу просто наливала прямо на оцю рослинку, так пшик, пшик на ті, пшик на оцей кустик і пшик. Оці 3 мл я розподіляла прям безпосередньо на рослинки, намагалася попасти. Цей сайдекс, він повністю безпечний для рибок і для рослин. Для рослин навіть вважається, він являється підкормкою, як ну, для росту. А от водорості, саме оця зелень, яка на рослинках, вони гинуть. І дійсно, у мене вони за 2 тижні очистилися. Єдине, що вода мутніє, от коли я наливаю, вода мутніє, і через добу вона стає нормальною. Знов додаю, вона мутніє, через добу стає нормальна. На мої 17 літрів мені сказали лити 3-4 кубики.
В інтернеті є, я лила 3. В інтернеті є оце все дозування, можете пошукати, якщо захочете, розрахувати на свій акваріум. Це дійсно мені допомогло, всі рибки живі. Ну, єдине, що дві креветки кудись ділися, але вони ділися ще до того, як, ну, вони померли, звісно, до того, як я почала використовувати цей сайдекс. От, кожного дня ровно 2 тижні я це робила. І через там тиждень вже я помітила різницю. Я помітила, що менше зелені. Єдине, що на стінках зелень так і лишалася, і це я його вчора зробила підміну і почистила стіночки, помила фільтр також. Ну, на стінках зелень все одно є, але на стінках не проблема почистити, проблема почистити саме з рослин, бо вони такі були, ну, вже негарні і прям чахли на очах. Я розуміла, що щось треба робити, якось їх рятувати. Ну, звісно, я відкоригувала зараз світло, бо у нас весна, світло вже з віконечка більше, сонечко виходить частіше, і я трошки зменшила кількість годин, ну, цього світла, яке в мене штучне. От, і сподіваюся, що такої зелені більше не буде, але я вже знаю, як з цим боротися. Головне кожного дня і не забувати. Гляньте, як плавають пігмеї, мені так подобається, вони прям шаряться по всьому акваріуму, вони не як інші соміки постійно там десь в кущарях, а вони отак в середній частині акваріуму плавають. І після підміни я замітила, що соміки оживають, прям їм дуже подобається, вони такі стають дуже-дуже активні. І от я собі зробила таку схему, що я кожні виходні, чи суботу, чи неділю роблю 30% підміну, нічого не додаю в воду, крім полин. Полин я додаю після кожної підміни. Зробила підміну, у мене є тепер такий порошок полину, я просто в кофемольці ну, поняли, да? Подрібнила і просто так трошки насипаю щепотку як корм зверху. І вони навіть його їдять. Це їм корисно. <laughs> Паразитів травлять. Прям так тик-тик-тик, як корм починають їсти. Так що отака у мене схема. І, ой, дивіться, мальочок зараз приплив. Здається, це самочка, мені так подивилась. Ну, плавничок оцей, який під хвостиком кругленький, а іншого ніяк не роздивлюся. Він там десь ховається постійно, їх два. Мені здається, що теж у мене дві самочки. Їм місяць буде 6 числа. Коротше, через 3 дні буде місяць рівно. Я нікуди їх не відсаджувала, ото вона їх народила, і я їх бачила трьох, а зараз бачу тільки двох. Ну, спочатку перші кілька днів було три мальки, інших, мабуть, з'їв оцей поросенок. <laughs> Може, і вона. Ну, в общем, не знаю, скільки вона народила, але трьох я точно бачила. Зараз плаває, підростає двоє. От, але у мене немає цілі, щоб тут їх було дуже багато, бо акваріум маленький, тож вона знову вагітна. Я думаю, що ще народить. Самець активний, за нею доглядає, бачите, плаває за нею. Вони почуваються дуже класно. Єдине, що я хочу докупити, це ще штук 5 креветок. Мені дуже подобаються креветочки, вони прикрашають акваріум, вони красиві, червоні. Ну, в общем, хочу докупити. Сподіваюсь, будуть у мене вони розмножуватись, бо коли в мене були самі креветки в круглому акваріумі, вони в мене давали потомство, да, потомство українською, не знаю, як точно правильно сказати. Нащадки у них, коротше, були <laughs> багато креветок розвелося, а потім через війну ми поїхали, і коли повернулися, то вони все ж таки були креветки, не всі померли, залишилися за скільки нас не було, 3,5 місяці їх не годували, нічого, був круглий акваріум, аерація була, фільтр був, обігрівач був, і світло вмикалось і вимикалось постійно, самостійно. Ну, у мене там встановлений такий цей регулятор. І за рахунок того, що я зробила багато світла, акваріум зеленів, він став дуже зелений, ну, в смислі, оці водорості розвелися. Я спеціально, навмисно так зробила. І креветки їли оці водорості. Єдине, що акваріум був закритий кришкою, але не щільно прям, ну, там були все ж таки, ну, як і тут, да, там дроти ж є, і там є щілини. І за рахунок того вода не вся випарилася. В акваріумі, ну, отак от було води, тобто половина отак от все ж таки через щілини випарилася, а частина, ну, більше половини залишилось, він був весь зелений, і да, там були креветки. От, вони там розмножувалися, маленькі рождалися, але, ну, умови, звісно, в них були не дуже. От, а потім, це коли в мене якась епідемія почалась, воно все вимерло, і креветки в першу чергу. От так от. Кормлю я зараз отаким кормом. Зараз, до речі, буду годувати. Зараз вам покажу. Так, я знімаю кришку.
До речі, був сильний наліт отут у мене на кришці, отут от збоку, де, ну, це пузирики повітря виходять, і там ляпалося, і водичка, тут конденсат, і отут прям був сильний-сильний наліт, і я не могла його нічим віддраїти. Я просто, ну, вже і мочалкою такою грубою, все, а потім взяла просто лимон, звичайний лимон, сік лимону. Видушила цей сік на спонжик ватний, і легко все відійшло, легко-легко. Отут от наліт, коли теж можна лимончиком. Отак, чик-чик. Ну, спускаєте водичку і лимончиком отак от воно розтворяється. Ну, я не знаю, може, якщо дуже-дуже сильно. Ну, отут от у мене було дуже сильно. Я тряпкою не могла відчистити. Одну таку штучку беру я і кидаю їм. Вимикаю на час, поки годую компресор. Мені сказала, що так краще, щоб не затягувалась вода туди з кормом. Ну, типу, і там не заводилися мікроорганізми. От, бажано на період годування вимикати компресор. Ну, так мені в зоомагазині сказали, коли у мене сильно дохли рибки, і я вже притримувалася всіх правил, прям всіх-всіх, які тільки можна. І це так в звичку в мене зайшло, і я так тепер завжди роблю. Ось мої питомці. Два малька і дві дорослі рибки. Зараз я дивлюсь, якщо вони з'їдять і оця штучка не впаде, що, скоріш за все, так і буде. О, захавала все, то я дам ще. Зазвичай, ну, намагаюсь багато не давати, але щоб вистачало соміком. Сомікам, щоб вистачало. Вон, мальочки їдять теж, бачите, їм падають крихти, і вони їдять хорошо цей корм. Спеціально для мальків ніякий корм я не купувала, отак от якось вони щось під'їдали. Треба, щоб впала для соміків частинка корму, а вони знов з'їли. Ні, не все з'їли, ось ще є. Намагаюся не перегодовувати, щоб не псувалась вода. Бачите, знов з'їла. Мені подобається цей корм, те, що він, ну, дійсно весь видно його.
І можна зробити так, щоб втонув, бачите? Я його спеціально туди вниз раз, і він почав тонути. А можна зробити, щоб він сплавав зверху, і тоді рибки його зверху їдять. От зараз припливуть соміки і будуть їсти от те, що внизу впало. Зараз і гупьошки туди теж підпливуть, будуть його, воно, зараз знайде. Будуть його розбивати на шматочки, і які шматочки будуть лишатися внизу, і соміки то вже будуть під'їдати. Що таке? Не бачиш? А там під'їдає зверху. Така, бачите, вагітна гупьошка у мене. Чекаємо на діточок обов'язково. Ну що? Гляньте, не бачить. Не пахне це. Це просто зелений шматочок, а він, <laughs> ну, з водоростів. А червоні вони білкові. І, мабуть, оцей їм не пахне. Бо червону, коли кидаю, <laughs> вони налітають просто. А це не таке смачне, да? Зелене. Коли отак лежить і вони не їдять, я навіть прибираю сачком, щоб не розводили болото в акваріумі. Не їдять. Забираю. Кидаю найчервонішу. А ось і соміки приплили. Все, зараз все підчистять, під'їдять. І буде у мене чистенький, здоровий акваріум. Дякую всім за перегляд. Кому було моє відео корисним, ставте, будь ласка, вподобайку, залишайте свої коментарі і зустрінемось у наступному відео. Всім бувайте!